Раніше дивувався, як 100 років тому ці червоні слуги народу обдурили мільйони українців, а потім вбили їх. А тепер не дивуюсь, тому що, на жаль, кількість загублених життів вимірюється сотнями тисяч, і кількість, на жаль, зламаних доль. Кожен третій українець перетворився або в біженця, або в переміщену особу. І як вони будуть, не знаю, спокутувати ці гріхи, скільки їм треба буде там провести часу на кладовищах. Колись там Зеленський вимагав, щоб Порошенко став на коліна перед матерями тих, хто загинув.
Как вам спится, господин президент, да?
Так, у нього, на жаль, цей мартиролог, ну, в десятки, в сотні разів більший, ніж в Порошенка. Як він буде в решту свого часу проводити, спокутуючи ці гріхи, чи в судових органах, чи, я не знаю, чи за ґратами, це історія розсудить.
Ну, для того має бути генеральний прокурор з конкретним Фаберже.